У місті, де земля сходиться з морем, є дім такий чудовий, будинок художника, який може багато всього нам показати. Живописні картини пензлем і пером написані в книжці, як це прекрасно. Читання нам дарує радість, бо історії, які ми знаходимо в його книзі чудес, просто дивовижні. Ти почуєш оповіді, натхнені Святим Духом, який провадив цих авторів крізь віки. Ти познайомишся з монахом Йоанном, а також з його трьома друзями. З ними так весело. Рената, Леопольд і Тимко хочуть поділитися з тобою чудовими історіями, які розповість монах Йоанн.
Якщо бажаєш, приєднуйся до чотирьох друзів. Побудь трохи з нами. Ми будемо разом гратися.
А може, ти захочеш приєднатися до хору? Не хвилюйся, якщо ти співаєш трохи не в лад.
Якщо хочеш погратися з найменшими, запрошую тебе в мою нірку.
Тож приходь, ми чекаємо в цьому святому місці. Тобі точно сподобаються історії монаха Йоанна.
Загублена вівця. Отче Йоанне!
О, Рената!
О,
Привіт, Ренато.
привіт! Дивіться, отче Йоанне, пташка.
Пташка?
Так, я йшла парком і врятувала цю пташку з пазурів кота.
Кота?
Так, бідненька, вона мало не змерзла на смерть. Полетіла. Сподіваюсь, вона не потрапить знову до кота.
До кота Ренато.
Так, до великого, гидкого старого кота.
Як страшно.
Не бійся, той кіт сюди не прийде.
Не прийде.
Правильно, Ренато?
От бачиш, Тимку,
Яке полегшення.
що ви малюєте сьогодні? Це притча про загублену вівцю?
Саме так, Ренато.
Я обожнюю притчу, особливо ту про загублену вівцю. Я можу її слухати тисячу разів.
Ти хочеш, щоб я розповів її знову, чи не так?
Так, а ще я хочу подивитися малюнки. Мені не видно, бо книга так високо.
Без проблем.
That's odd.
Дивно. Не опускається?
Отче Йоанне, ви притисли Тимофія.
Ой, вибач, Тимофію, я не бачив тебе.
But what are you doing over there?
Але що ти тут робиш?
Я застеляв ліжко, а ви його щойно зламали. Невже я настільки малий і незначний, що ви мене навіть не помічаєте?
Це не так, Тимофію, просто ти не казав мені, що ти збираєшся жити під моєю книгою.
It's not that, Timothy. Just you didn't tell me you were going to live under my book. You can't live there.
Ти не можеш тут жити.
Don't you see? I have to raise and lower the book to work.
Я маю піднімати і опускати книгу, щоб працювати.
Але мені тут подобається.
Не хвилюйся, Тимофію, ми знайдемо тобі інше місце, але спочатку я розповім вам притчу.
Don't worry, Timothy. We'll find you another place. But first, I'm going to tell you a parable. A parable?
Притчу? Обожнюю притчі! Ви розкажете нам притчу?
Yes, Leopold, I'm going to tell you a parable.
Так, Леопольде, я розповім вам притчу. Отже, слухайте.
Let's listen to it now. A long, long time ago, when the skies were clear and blue, and flocks of sheep roamed the fields in search of fresh green grass, there was a shepherd who had a hundred sheep.
Колись, дуже давно, коли небо було чисте і блакитне, а отара овець мандрувала полями в пошуках свіжої зеленої трави, був собі вівчар, який мав сто овець.
In the morning, he led them over mountains and hills to the very best meadows.
Уранці він вів їх пастися в горах та на пагорбах, на найкращих луках.
In the evening, when the sheep had eaten their fill, he led them back to the fold where they could sleep peacefully, safe from harm.
Увечері, коли вівці наїдалися, він вів їх назад до кошари, де вони мирно ночували в безпеці. Він був хорошим вівчарем і любив своїх овець.
He was a good shepherd, and he loved his sheep. The sheep loved him too, but one of them was very disobedient.
Вівці також його любили, але одна з них була дуже неслухняною.
She was always looking for a chance to wander off on her own.
Вона завжди шукала нагоди десь самій поблукати.
She thought she knew where to find even better pastures than the one the shepherd had brought them to.
Думала, що знає, де знайти кращі пасовища, ніж ті, на які їх виводив вівчар.
She'd seen some grass that looked very green.
Вона помітила дуже зелену пашу.
Чому вівчар не показує нам цієї смачної трави? Ану, скуштую.
Сніжинко, Сніжинко! Ходи сюди. Де ти, Сніжинко?
Вже йду.
Отже ж, докучливий вівчар.
And so Snowy reluctantly did as she was told and went back to the flock.
Отже, Сніжинка неохоче виконувала те, що їй казали, і поверталася до кошари.
The shepherd scolded her, very gently.
Вівчар сварив її, але дуже м'яко.
Snowy, you can't wander off on your own.
Сніжинко, ти не можеш блукати сама по собі.
Very dangerous.
Це дуже небезпечно.
What would I do if something happened to you?
Що я буду робити, якщо з тобою щось трапиться?
Hey, when are you going to listen to me?
Коли ти почнеш мене слухатися?
Snowy followed the shepherd, thinking about the luscious grass she'd been about to eat.
Сніжинка слідувала за вівчарем, думаючи про соковиту траву, якою можна було б поласувати. Тим часом старий хитрий вовк уже замишляв іншу пастку.
Meanwhile, the sly old wolf was setting another trap.
Ha ha ha. Now these
Ці пластикові рослини виглядають дійсно як справжні.
Ha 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 ha. Now for the...
І останній штрих.
Ah, ah, what do you think?
Як я вам? Знаю, я незрівнянний.
Ha ha. Wearing his disguise, the wolf crept up on the little sheep, determined to separate her from the flock.
Надівши маску, вовк підкрався до малої овечки, щоб відділити її від отари.
And when he was close enough, little sheep,
І коли він був досить близько... Маленька овечко.
Хто, хто це?
Це ми, смачні рослини.
Смачні рослини? О, це прекрасно. Вони прийшли до мене. Можна вас з'їсти?
Так, можеш нас з'їсти, коли тільки захочеш. Нумо, ходи з нами.
Я б з радістю, та я повинна лишатися біля вівчаря.
Гарненька маленька овечко, ти не маєш лишатися з тим нудним старим вівчарем.
Нудним? Вівчар не нудний. Він виводить нас їсти пашу і дуже нас любить.
he,
Він тебе любить? Якби він тебе любив, то пускав би пастися, де тобі хочеться, але він завжди тебе кличе до отари, і він тримає тебе в кошарі. Він не дає тобі волі.
he won't give you your f-
Ти не вільна?
Це правда. Агов, а що таке воля?
Don't you?
Ти не знаєш, що таке воля?
Freedom
Воля означає робити все, що ти хочеш, коли хочеш, де хочеш і як хочеш. Воля означає робити все, що тобі лише заманеться.
Мені подобається те, що ти кажеш. Я хочу бути вільною, я хочу їсти найсмачнішу траву, я хочу робити, що бажаю. Можна, можна.
Іди за мною, і ти зможеш їсти всі рослини, які лише схочеш.
Гаразд.
And so the crafty old wolf began to lead Snowy away from the shepherd.
Ось так хитрий старий вовк відвів сніжинку від вівчаря. Тим часом решта отари повернулася до кошари, і вівчар рахував своїх овець.
Meanwhile, the rest of the flock had come back to the fold, and the shepherd was counting his sheep.
Powder Puff, Curly Locks, Fluffy Tail, Martha Moss, Floppy Ears, and Snowy?
Пушок, Кудрявчик, Пухнастик, Марта Вухастик і... Сніжинка. Де Сніжинка?
Where's Snowy?
Вона не повернулася до кошари.
She hasn't come back to the fold.
Хтось бачив Сніжинку?
Has anyone seen Snowy? Snowy! Oh no!
О, ні! Де ти, Сніжинко?
Where are you, Snowy?
Де ти?
Я бачила, що вона пішла туди. Вона йшла за чудернацькою рослиною, яка розгулювала коло неї.
Але рослини не можуть розгулювати.
Wolf is behind this.
Це вовчі витівки. Треба повернути її назад.
To bring her back. Stay here until I return.
Побудьте тут, доки я повернусь.
Що? Ви залишите усіх нас дев'яносто дев'ять овець заради однієї?
Oi, don't be so quick to judge her, and get inside the fold.
Агов, не поспішай її судити і вертайся до кошари.
Добре, якщо вовк її з'їсть, вона на це заслужила. Вона погана вівця.
Я сказав тобі не судити її і не відкривай нікому дверей.
The shepherd shut the gate and hurried off to look for the little sheep.
Вівчар зачинив двері і поспішив на пошуки маленької овечки.
The wolf had led her a long way from the fold, and all of a sudden, little Snowy had a thought.
Вовк завів її далеко від кошари. Аж раптом маленька овечка подумала.
Як це ви можете ходити? Рослини зазвичай не ходять.
Це тому, що ми вільні рослини.
Звичайно, ви вільні рослини, а я забула про це. Можна тепер вас з'їсти?
Ми вже далеко від вівчаря.
Are we from the shepherd?
Так, дуже далеко.
Тоді вже час їсти. Давай, скуштуй.
To eat. Come on, take a bite.
Підійди.
Go ahead.
На смак, мов пластик.
Бо це і є пластик. Підійди, я тебе з'їм.
Вівчарю, рятуй мене. Вівчарю, швидше, на допомогу. Вовк зараз мене схопить. Допоможіть хто-небудь. Вівчарю. Де він? Де він? О, ні. Рятуйте! Вівчарю!
Пусти її, пусти її. Ось тобі. І ось, лихий вовче. Як ти посмів? Пожирач овець! Крадій ягнят! Ось тобі іще, іще. Усе добре, все добре, все скінчилося, маленька овечко. Уже все добре, Сніжинко, заспокойся. Сніжинка була така щаслива, що врятувалася і знову опинилася в руках вівчаря.
Snowy was so happy to be safe and sound in the shepherd's arms.
А щодо вовка, знаєте, що трапилося з вовком?
And as for the wolf, do you know what happened to the wolf? Well, the wolf is still running as fast as his legs can carry him, after the lesson the shepherd taught him.
Той вовк ще довго біг так швидко, як тільки його несли ноги, після того, як його провчив вівчар.
The shepherd carried the little sheep all the way back to the fold on his shoulders.
А вівчар ніс маленьку овечку на своїх плечах всю дорогу аж до кошари.
He had found her just in time, and he was very happy, even though the wolf had bitten him.
А він знайшов її вчасно і був дуже цьому радий, дарма що вовк укусив його.
The sheep was very grateful, and never again would she doubt that her shepherd was a good shepherd.
Овечка була дуже йому вдячна і більше ніколи не сумнівалася, що її вівчар є хорошим пастирем.
That evening the shepherd threw a party the likes of which the sheep had never seen before, and they all danced together until late in the night.
Того вечора вівчар влаштував свято, якого вівці ще не бачили, і вони всі разом танцювали до пізньої ночі.
All their neighbours and all their friends were invited, and the crickets, and the frogs, and all the animals in the forest sang along.
Усі їхні сусіди і друзі були запрошені, і цвіркуни, і жабки, і всі лісові звірі разом співали.
That night, even the moonlight seemed brighter and happier than ever.
Тієї ночі навіть місяць сяяв яскравіше і радісніше, ніж будь-коли.
Ah. Well, did you like the parable?
Вам сподобалася притча?
Так.
Так. А ви знаєте, чого Ісус хотів навчити нас тією притчею?
Ні.
Ні.
Ви зовсім її не зрозуміли, а ти, Тимофію?
Ні.
You, Timothy?
Я зрозумів, вовк мало не з'їв овечку.
Але вівчар врятував її.
Так, бо він хороший пастир.
А вовк поганий.
Так, дуже поганий.
І він міцно її обійняв і поцілував.
Давайте я спробую пояснити.
Who does the shepherd represent?
Кого позначає вівця?
Ми не знаємо.
Не знаємо.
The shepherd is very good.
Вівчар дуже хороший, він дуже любить своїх овець. Він знає їх усіх на ім'я і не хоче, щоб якась з них загубилася.
And if any of them were lost, to save Who does that remind you of?
А якщо одна з них десь загубиться, він ладен віддати своє життя за неї. Кого він вам нагадує?
Ми не знаємо.
You don't know
Ви не знаєте нікого подібного?
Ні.
You want a clue?
Підказати вам?
Так.
Його ім'я починається з літери І.
It starts with J.
Ізмаїл. Ірина, Ілона, Іполит, Ігор.
І Ісус.
Саме так, Ісус.
Jesus. Jesus knows us and he loves us.
Ісус знає нас і любить нас, та не хоче, щоб хтось із нас загубився, і якщо ми коли-небудь губимося, він приходить нас шукати.
He doesn't want any of us to get lost. And if we ever do get lost, he comes and finds us, and when he finds us, he's really...
Коли він нас знаходить, то дуже щасливий.
And the sheep.
А хто така вівця?
Who are the sheep?
Це така з кудрявою вовною, що каже «бе».
I mean, who do the sheep represent?
Я маю на увазі, кого вона позначає.
Не знаю.
Нас, вівця, позначає нас.
А, вівця це ми.
Так, вівця це ми.
Так, загублена вівця – це ми, коли поводимося погано і не слухаємо нашого вівчаря.
And the lost sheep are us.
А вівчар приходить і рятує нас.
Він рятує нас і влаштовує велике свято, бо ми до нього повернулись.
Справді.
Звісно, чудесне святкування відбувається на небі, коли хтось, хто погано поводився, просить пробачення і вирішує бути хорошим.
Оце так.
А яке це свято?
Гадаю, воно схоже на будь-яке інше свято з музикою, танцями, надувними кульками, конфеті і феєрверками.
Fireworks?
Як захопливо.
Дивіться, певно, зараз на небі свято, бо з неба падає конфеті.
Конфеті?
Конфеті?
Це сніг, це сніг. Погляньте, як гарно. О, пробач мені, Тимку, я не бачила, що ти тут.
Це вже вдруге мене не помічають. Ніхто мене не любить, і я нікому не потрібен.
Не кажи так, Тимофію, це неправда, ми всі тебе дуже любимо.
Ми любимо тебе міцно, міцно.
Тимку, щоб тобі стало краще, я дозволю тобі відкрити музичну скриньку.
Ура! Я відкрию музичну скриньку.
Ой, як важко. Дуже важко.
Оближ, Тимку, давай я. Дай но я спробую. О, це вівчар. Хороший вівчар.
А вовк поганий. Дивіться, як він кусає палицю вівчаря. Яка гарненька овечка.
Був собі вівчар і його овечки. Він любив кожну з них. А він піклувався про них сніжною зимою і сонячним літом. Сто овець вівчар наш мав. Для тебе вони всі однакові. Та він міг їх усіх відрізнити і знав кожну на ім'я. Співайте зі мною. Він рахував їх і перераховував увечері, коли вони поверталися додому. А він ніколи не дозволяв їм блукати. «Не відходьте від мене далеко», – казав він. «Будьте при мені, і ніяка небезпека вам не страшна». Вовк скрадається вздовж пагорбів. Він небезпечний звір. Не вірте його хитрим казочкам. Він з'їсть вас при першій же нагоді. Та одна овечка мала свою власну думку. Не слухалася, як решта овець, не вірила словам вівчаря і думала, що все знає краще.
Він тільки хоче зіпсувати нашу розвагу. Господар змушує нас відчувати себе малими, не дозволяє нам їсти найсмачнішої трави.
Найсмачніша трава – це я. Бачиш, яка я соковита і зелена. Найкраще пасовище, яке ти коли-небудь бачила. Приходь на вечерю. Іди за мною, гуляй вільно. Їж досита. Той вівчар не дбає про тебе. Йому потрібна лише твоя вовна. І поки старий вовк спокушав овечку, говорячи про смачний почастунок, вівчар привів свою отару назад додому. Він рахував овець одну по одній. Одна відсутня. Де вона? Бідне серце вівчаря відчуло, що неслухняна вівця зникла, але куди він не знав. Він залишив решту дев'яносто дев'ять овець, біг полями і кам'янистими шляхами, шукаючи одну єдину крізь дощ і град і сніг. Нарешті він знайшов малу овечку. О, ні! Вона мало не стала смачною вечерею.
Вовка спіткала біда. Побитий, він утік, виючи від болю. Але будьте обачні, пильнуйте, бо він знову повернеться. Маленька овечка так раділа, що вівчар несе її на руках. Вона зрозуміла, якою нерозумною досі була. Вона зрозуміла, що вівчар любить своїх овець. Як вона могла сумніватися? Вона була впевнена, що його любов щира. Як вона може жити без неї? Вівчар влаштував свято, і вони танцювали всю ніч, святкуючи повернення маленької овечки. Святкуючи повернення маленької овечки. Гарно.
Чудово!
Вам сподобалася пісня? Тобі сподобалася пісня Леопольда? Так, дуже. А тобі, Ренато?
Так.
І тобі сподобалася, Тимку?
And did you like it?
Тимку?
Тимку.
Tim?
Тимку? Де ти?
Where did he go? Look, it's
Куди він пішов?
my dear friends, I've decided to leave.
Дивіться, тут лист. Мої дорогі друзі, я вирішив залишити цей будинок.
Тут немає місця для такого неважливого маленького створіння, як я. Спочатку зламали моє ліжко, і не один раз, а двічі. А потім ви навіть не дали мені відкрити музичної скриньки. Краще я піду собі кудись далеко. Я буду жити у парку.
Я буду жити в парку.
Прощавайте назавжди, Тимофій.
Тільки не в парку, там старий великий кіт.
Так, там кіт.
Так.
Я піду і знайду його, ви залишайтесь.
Але ми хочемо допомогти вам шукати.
Так.
Ні, там дуже холодно, залишайтеся тут і моліться за нього.
Нумо, ходімо молитися.
Так, ходімо.
Марія, мати Ісуса, допоможи отцю Йоанну знайти Тимофія і не дозволь, щоб із ним щось трапилось. Не дозволь коту знайти його, а якщо кіт його знайде і спробує з'їсти, нехай кіт почне кашляти, або нехай його вуса замерзнуть, або хвіст зав'яжеться у вузол. Прошу, Марія, я обіцяю, що буду дуже уважною до Тимофія.
Так, ми будемо уважніші. Ми просимо тебе, захисти його і поверни неушкодженим додому. Будь ласка, допоможи нам. О!
Привіт усім.
Тимофію!
Тимофію!
Я такий радий, що ти повернувся. Дай мені тебе поцілувати.
Там був кіт.
Тимофію, пробач мені, я більше ніколи не зруйную твоєї хатки.
А я завжди даватиму тобі відкривати музичну скриньку. Ти будеш офіційним відкривачем музичної скриньки, можеш гратися з усіма моїми іграшками.
Справді?
Справді, чесно, обіцяємо.
Ми обіцяємо.
Це дуже мило з вашого боку. Думаю, я помилився.
Бідний Тимофію, ти тремтиш.
Отче Йоанне, ви, певно, змерзли?
Не хвилюйтеся.
Now, once there was a saint who really did get cold when he went to find a lost sheep.
Та був один святий, який дійсно замерз, коли пішов шукати свою загублену овечку.
The name of this saint was Saint Ignatius of Loyola.
Цього святого звали святий Ігнатій Лойола.
Святий Ігнатій.
Звали цього святого Ігнатій, і походив він з міста Лойола, тому відомий як святий Ігнатій Лойола.
When he was a young man, he was a lost sheep himself, until he was badly wounded and had to spend a long time recovering in bed.
Коли він був молодим чоловіком, то сам був загубленою овечкою, доки не отримав поранення. Одужуючи, він довго мусив лежати у ліжку.
When he was sick, he got very bored and started to read the only books there were in the house, which were books about the lives of the saints and the life of Jesus.
Хворіючи, він дуже нудьгував і тому почав читати книги, які були у нього вдома. Ці книги оповідали про життя святих та Ісуса Христа.
It changed his life.
Це змінило його життя.
At last he could hear what God wanted him to do to become a great saint.
Нарешті він зрозумів, що від нього хоче Господь, а саме, щоб він став великим святим.
He went to study in Paris and was close friends with one of the other students.
Він вирушив на навчання до Парижа і потоваришував з одним зі студентів.
Saint Ignatius had a lot of money with him to pay for his studies.
Святий Ігнатій мав із собою багато грошей, щоб платити за навчання.
With such a lot of money, he asked his friend to keep it safe for him.
Грошей було так багато, що він віддав другові свої гроші на зберігання.
But his friend, instead of keeping it safe, disappeared with it, leaving Saint Ignatius without a penny.
Та його друг, замість того, щоб їх зберігати, зник разом з ними, не лишивши Ігнатію й копійки.
Ignatius was thrown out of his house and had to beg for food on the streets.
Ігнатія вигнали з помешкання, і йому довелося просити їжу на вулицях.
Months later, his friend sent a message to him begging him for help because he was sick in a town far away.
Через місяць його друг надіслав йому повідомлення, благаючи про допомогу, бо хворів десь далеко у чужому місті.
Forgiving his friend for the suffering he had caused, Ignatius went to his aid.
Пробачивши своєму другові ті лиха, які той заподіяв, Ігнатій вирушив йому на допомогу.
He walked more than a hundred miles in bare feet, in the cold, and he did not eat or drink, doing penance that a sinner would be converted.
Він пройшов босоніж сто кілометрів у холодну погоду, нічого не їв і не пив, чинячи покуту за навернення грішника.
He was able to comfort his friend and helped him find a ship that would take him home again.
Він потішив свого друга, допоміг йому знайти корабель, який відвіз його додому.
Saint Ignatius became a very important man and gave new direction to the church in his own time.
Святий Ігнатій став дуже важливою людиною і дав тогочасній церкві новий напрямок розвитку.
So what do you think about Saint Ignatius of Loyola?
То що ви думаєте про святого Ігнатія Лойолу?
Дуже добре.
Він так дбав про друга і пройшов такий далекий шлях.
He did the same as the Good Shepherd in order to find the lost sheep.
Він зробив те ж саме, що й добрий пастир, щоб знайти загублену овечку.
Точно.
А чому б нам не відсвяткувати повернення Тимофія?
Well, why don't we celebrate now that Timothy's back with us?
Так, влаштуємо свято.
Давайте влаштуємо свято. Тимку? Де ти? Тимку, Тимофію?
Він тут. Він збирався зробити собі хатинку у печі.
But Timothy, don't you see when we light the stove, your house will be burnt?
Але, Тимку, хіба ти не розумієш? Коли ми розпалимо піч, твоя хатинка згорить.
Мені ж треба десь жити.
Hmm, we can find you a place.
Ми знайдемо тобі місце.
Let's see. You are a mouse.
Дай подумати. Ти миша, а миші живуть у...
And mice live in...
Норах.
У норах, а тож, я знаю ідеальне для тебе місце.
That's right.
Що думаєш, Тимку?
Дайте глянути. Вона величезна і повна різних речей. Це буде мій дім. Погляньте на усі ці речі.
Ну як, тобі подобається твій новий дім?
Так дуже подобається.
Дуже добре.
Подивіться на усе це. Зачекайте, тут є також овечка.
Овечка?
Ось.
Овечка.
Ah. And it.
А там є ще щось?
Так, тут є Богородиця.
Богородиця?
Mmm, look.
Подивіться, це божественна пастушка. Божественна пастушка – це Діва Марія. Вона мати Ісуса, допомагає Ісусу шукати загублених овець, тому її називають божественною пастушкою.
Вона така гарна.
А тепер давайте святкувати повернення Тимофія.
Давайте.
Був собі вівчар і його овечки. Він любив кожну з них. Він піклувався про них сніжною зимою і сонячним літом. Сто овець вівчар наш мав. Для тебе вони всі однакові. Та він міг їх усіх відрізнити і знав кожну на ім'я.
Він рахував їх і перераховував увечері, коли вони поверталися додому. Він ніколи не дозволяв їм блукати самим.
Не відходьте від мене далеко.
Будьте при мені, казав він, і ніяка небезпека вам не страшна.
Вовк скрадається вздовж пагорбів. Він небезпечний звір. Не вірте його хитрим казочкам. Він з'їсть вас при першій же нагоді.
Та одна овечка мала свою власну думку, не слухалася, як решта овець. Не вірила словам вівчаря і думала, що все знає краще.
Він тільки хоче зіпсувати нашу розвагу. Господар змушує нас відчувати себе малими, не дозволяє нам їсти найсмачнішої трави.
Найсмачніша трава – це я. Бачиш, яка я соковита і зелена. Найкраще пасовище, яке ти коли-небудь бачила. Приходь на вечерю.
Іди за мною, гуляй вільно. Їж досита. Той вівчар не дбає про тебе, йому потрібна лише твоя вовна.
І поки старий вовк спокушав овечку, говорячи про смачний почастунок, вівчар привів свою отару назад додому. Він рахував овець одну по одній.
Одна відсутня. Де вона?
Бідне серце вівчаря відчуло, що неслухняна вівця зникла, але куди – він не знав.
Він залишив решту дев'яносто дев'ять овець, біг полями і кам'янистими шляхами, шукаючи одну єдину крізь дощ і град і сніг. Нарешті він знайшов малу овечку. О, ні! Вона мало не стала смачною вечерею. Вовка спіткала біда. Побитий він утік, виючи від болю. Але будьте обачні, пильнуйте, бо він знову повернеться. Маленька овечка так раділа, що вівчар несе її на руках. Вона зрозуміла, якою нерозумною досі була. Вона зрозуміла, що вівчар любить своїх овець. Як вона могла так сумніватися? Вона була впевнена, що його любов щира. Як вона може жити без неї? Вівчар влаштував свято, і вони танцювали усю ніч, святкуючи повернення маленької овечки. Святкуючи повернення маленької овечки.
Святкуючи повернення маленької овечки.
Celebrating that the little sheep was found. Celebrating that the little sheep was found. Celebrating that the little sheep was found.